Тільки-но сніг сходить з доріг, тільки-но сонце прогріває повітря, на вулиці всіх міст виїжджають вони, прихильники двоколісного транспорту. Велосипедисти, скутеристи та мотобайкери. Водії автівок не завжди уважні до мотоциклістів, та й двоколісний транспорт не надто безпечний. Загалом в аварії байкери потрапляють часто, чи то з своєї вини, чи то з вини інших водіїв. Хто винний у цій автопригоді, нам ще треба було з'ясувати. Коли ми тільки прибули на місце аварії, то встигли побачити, як байкера забирали до карети швидкої. На узбіччі лежав мотоцикл, а посеред дороги завмерли Нива та Таврія. Мотоцикл перегородив дорогу трамваю. Виник невеликий затор. Водійка трамваю першою розповіла нам про подробиці аварії.
Был зеленый сигнал светофора для автомашин. Он стоял с этой стороны и выехал внезапно.
Жінка говорить, що байкер буквально зіскочив з тротуару прямо під колеса Ниви.
Его на бровке заворачивает. Он, наверное, то ли не увидел, то ли не, ну, непонятно.
Водійка також каже, що мотоцикліст хотів уникнути зіткнення, але його байк розвернуло, і він заднім колесом зачепив Ниву. Водій Ниви у свою чергу запевняв нас, що навіть не бачив мотоцикліста, адже видимість йому перегородила маршрутка.
Начала отсюда перестраиваться маршрутка через трамвайные пути. Я ее объехал слева и начал перестраиваться в правую сторону. И в этот момент я увидел, что мотоциклист спрыгивает с бровки практически поперек.
В останню мить водій Ниви, як і мотоцикліст, хотів уникнути удару, але не встиг. Чоловік дав різко вліво і зачепив ще й Таврію попереду.
Я начал оттормаживаться, меня слегка занесло, вот, и я зацепил эту Таврию.
Кермувальник Таврії фактично слово в слово повторив версію аварії, яку нам вже озвучували і водійка трамваю, і водій Ниви.
Мотоциклист зацепил Ниву, она начала перестраиваться в левый ряд и зацепила мою машину.
Як з'ясувалося, у трамваї, якому мотоцикл перекрив дорогу, був встановлений відеореєстратор. Тож тепер ви можете на власні очі побачити, як все сталося. Дійсно, все було так, як говорили свідки. Мотоцикліст травмував ногу внаслідок аварії. Невдовзі на місце приїхали інспектори ДАІ. Кажуть, відео з реєстратора їм допоможе скоріше розібратися, хто винуватець цього ДТП. Більше відео з місця аварії ви знайдете на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.